Фрося прийшла, га? Фрося, га? Пойдем домой, Фрося, га? Любі друзі, доброго раночку вам, доброго раночку вам із Дніпра. Такий, друзі, дисбаланс у природі. Десь заливає, а ми поливаємо отак, бо засуха страшна. Вчора, друзі, на цій діляночці в мене сталася велика проблема. Е, ну, я вирішила подосаджувати собі декілька кущиків, там, де десь поган-, поганий кущик, де якийсь випад. От. Ну і що? Підійшла я до шарлоти і беру отак от за кущик. Ну, не за цей, а за інший. Отак от, друзі, піднімаю. Ось так от. А воно раз і витягується все. Я дивлюся, а кореня немає. Я бігом за лопаткою викопаю, а там два, дві личинки майського хруща. Я тоді інший, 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 і так пішла, друзі, отак от піднімати за листя, а воно все витягується. От, я давай копати, давай викопувати. Майже під кожним кущем були майські хрущі. Ой, це проблема, друзі, це проблема. У мене зразу впав настрій. Ну і тут, напевно, теж буде. Ні, тримається. Ну, друзі, що робити? Я давай все викопала. І так, все викопала, друзі. Повибирала цих хрущів із землі. От. Потім в мене було трохи розсади. Слава Богу, що, друзі, я всім своїм заказчикам виконала закази, замовлення. Повисилала, повідправляла. Оці останні дні повідправляла шарлоту. Ну і, друзі, ще, ще залишилось у мене в ящику і ще стоять тут стаканчики, бо декілька кущиків все-таки були нормальними, живими. От, то, то ще мені треба одне відправлення і буде все нормально. А там буду вже нарощувати. Оце пролью ядом і буду далі нарощувати оцю кореневу масу. Що я зробила, друзі? Розділила оці корінчики, що залишилися. Там були такі, знаєте, порозділяла кущ, і були такі зачатки гарних корінчиків. І я замочила в розтконцентраті е, на декілька годин. Потім посадила знову з добривом.
З перегноєм. Ну, посадила, друзі, і тепер треба проливати твіксом. Ну і зачепила декілька кущиків пегасу, теж підсадила. Ну і лорд теж підсадила. Ну, ось так, друзі. В минулому році було все класно, не було жодних випадів від хруща. І в цьому році теж було все нормально, друзі. Я користувалася ентоцидом, туди входить метарізіум, боверія і ще три якихось там гриба. От, я розмножувала, я показувала багато відео, як я розмножувала ці препарати. Але десь півтора місяці я просто не робила цього. Не робила. І от такий результат. Так, друзі, я все попроливала вже. Препарат дуже має запах, такий яскраво виражений, хімічний, але що робити? А надалі вже буду користуватися знову біопрепаратами. Вже піде далі осінь, і вже, знаєте, більш волога буде земля, тому що з біопрепаратами треба працювати по вологій землі. По вологій землі. А зараз така сильна засуха, тут не услідиш, друзі. А так, друзі, виглядає твікс. Він є для ґрунтових шкідників і є для наземних шкідників. Від кліща гарно кажуть, що гарно працює. Я ще не брала, друзі. Вперше, вперше взяла твікс. Коштує в магазині сто вісімдесят гривнів. Тут сто грам. На відро води десять літрів потрібно двадцять грам. Це значить на п'ять літрів води, друзі. Ну, якщо вам багато не треба проливати, то він може е, діяти ще на слідуючий рік. З ним нічого не станеться. Ось так мені сказав, друзі, продавець. Так, друзі, я зараз йду набивати стаканчики. Мої стаканчики з отворами вже закінчилися. Ось, о, дивіться, я вилкою роблю, роз, ну, розкалюю вилку на газі і в кожному стаканчику окремо роблю такі отвори. Це для того, щоб лишня волога, не дай Бог ви перелєте, то вся лишня вода, вона стече і не буде загнивати корінь. Краще ще раз полити, чим воно буде стояти отак от у воді. От, друзі, а я сьогодні чула такий лайфхак. Якщо, не дай Бог, до вас уже приближається саранча, що робити? Не тоді вже, коли вона прилетіла, а коли тільки приближається. Ну, десь там За десяток кілометрів, допустимо. Треба все обробити, якщо ви хочете натуральним способом, настій чесника, і все обробити чесником. Це просто відлякає. Вона полетить далі до ваших сусідів або далі пролетить, але на вашому городі не приземлиться. Ось так, друзі. Ну, або якщо хочете хімічним, це найкращий препарат. Отаке, друзі, я сьогодні чула. Я десь, я не знаю, дивилася чи відео якесь. А Енжіо є такий препарат. Я ніколи ним не користувалася. Ну, такий препарат є, Енжіо. Це, мабуть, по картоплі ним бризкають. Я картоплю не вирощую. От. Е, ну, обробити там е, строк очікування десь чотирнадцять днів іде, що не дуже великий. Е, це засіб дуже дієвий, а е, не дуже, як би сказати, шкідливий, ну, не дуже довгий строк очікування, що ви можете потім вживати плоди, е, а на деревах, здається, двадцять днів. Щось ото так. Так що майте на увазі, друзі. <laughs> Ну, а краще об'єднати ці два методи. Якщо дерева ще не скоро будуть плодоносити, ще там персики висять зелені, сливи зелені, то там можна енджо обробити, а якщо вже там помідорчики, огірочки плодоносять, то там чесниковим настоєм. Ось так, друзі. Так, а я збираюся відправляти посилочку. Це вже в мене людина другий раз буде отримувати посилочку. Так, ну, у нас спека неймовірна, просто неймовірна, сорок градусів, напевно. Вийти на вулицю неможливо. Я тут от заховалася під сіткою, ну і тут зараз трошки тінь. Так що підбираю коробку, підбираю під оце все коробку. І думаю, що буде краще оця, що вища. Вона трошки коротша, але вона вища. Тут стане ще один ряд. Ну, зараз буду пробувати. Я вже в такі відправляла, ну, скільки десь сорок штук в таку коробку влазить. Але цей раз в мене більше трошки, трошки більше. Ну, зараз буду складати все. Бріла вже стала. Ось Шарлота. Дивіться, яке коріннячко. Ой, шикарне, шикарне.
Та стало все шикарно. Тепер ще зверху укрию. І все буде окей. Дивіться, дивіться, як вони підглядують. Там у сусідів з'явилася собачка. І вони оту дирку підглядують. Це просто хохма. Їм цікаво. Там така маленька собачка, її водять на поводку. І вони ту дирку туди заглядають, заглядають. Отак. Наша Елічка ще хромає, розлизала собі лапу. Давай, Еля, кушай, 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 давай кушай. Так ось, друзі, гості мого каналу, хто прийшов вперше, або ті, хто спостерігають за Елічкою, я розказувала, що Елю другого грудня облили кислотою, і деякі лікарі вже казали, що може прийдеться усипляти тваринку. Але, але з поміччю волонтерів і гарних лікарів підняли Елічку. Вона вся в шрамах, там все, друзі, було до костей. М'яса не було, голі кості. Але все наросло. Боролися десь сім місяців. Передня лапка не заростала, був такий, як то кажуть, пройом, чи як правильно сказати, сухожилля зверху, а зверху шкіра не наростала. І, ну, якби мишця теж не наростала. Так ось, сталося якесь чудо реально. Зранку було ось так, було все відкрито, сухожилля було відкрите. Через дві години воно все зрослося. Ну, я це розказувала, це відео показувала. І що, друзі, наросла нова шкірочка. Затягнула всю лапку. Я вже перестала одягати нос, е, цей, бинти, не, не замотувала бинти, а просто одягала носочок, бо шкіра тонесенька. Шкіра тонесенька, і думаю, щоб Еля ні, ніде ні об що не поранила. Але що сталося? Вона розгризла носочок і почала лизати оцю лапку. І, і це ми були вдома, друзі. Це якось так сталося хвилин за десять. Що я бачила, вона все нормально в носочку, потім дивлюся, вже носочок розгризаний, і вона язиком стерла свою лапку, оті шрами, стерла їх е, до крові, до крові. Просто шкіра була стерта.
Я її насварила, знову бинти, знову заростає. Знову заростає, але вчора вона знову погризла, і це я встигла оце все побачити. Так що Еля знову в бинтах. Ось так. Ну, ну, мазі мажу і бинтую. Там трошки, кусочок невеличкий, зверху шкірочка, всього-навсього зверху шкірочка. Але, знаєте, що думаю, може, це оправдано. Оце ж людям шліфують. Правильно ж? Шрами шліфують, бо шрами тягнуть. От. Може, і собака це від природи шліфує, я не знаю, як це об'яснити. Треба таки звернутися до лікаря, а може в неї якесь проснулося оце нездорове, щось нездорове в голові. Знаєте, якась чи жажда крові, чи що. Я не знаю, друзі, що думати з цим. Ну, вона вже два рази наруш... ну, якби все зажило, а вона раз і злизала. І знову кров. Ех, цей хомут на шию не хочу одягати, бо ж сильна спека. І розумію, що їй там, свер... ну, як людині, знаєте, коли шви стягують, воно їй мішає. От, і тваринка починає лізти туди. Ну, ось так, друзі. Ну, головне те, саме головне, що заросла оця частина, закрилося сухожилля. Ну, а це проблема тільки шкірочка зверху. Отак, що вона її стир... язиком злизує. От умудряється якось так, щоб мені на очі не попалася, розірвала носочок і почала лизати. Я її вчора насварила. Вона дивиться такими очима, знаєте, винуватими. Ну, слухає, слухає, <laughs> мовчить. Ну, ось так, любі друзі. Якщо я своїми порадами, які я почула <laughs> про, друзі, про хруща, про твікс, про, е, що іще, е, лайфхак, оцей саранчі лайфхак. Якщо це було <laughs> вам, друзі, корисно, ну, ви, вам було цікаво, не просто корисно, а просто цікаво. Поставте, будь ласка, вподобайки. І Елічка вам махає хвостиком. Поставте нам вподобайки, будь ласочка, і напишіть коментарі. Всім, друзі, пока-пока, всього найкращого.